Доброго ранку! Сьогодні 3 жовтня 2024 року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, а саме правила дорожнього руху. Тема заняття «Безпека на дорозі, безпека життя». Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас пізнавальне заняття. Щоб ви не потрапили в ніякі неприємності, ми будемо з вами говорити сьогодні про правила дорожнього руху. Згадаємо те, що ми знаємо, з чим ми знайомились, та познайомимося з деякими новими поняттями. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран, а також слухайте. Дітки, ви знаєте, в якому місті ми живемо? Скажіть мені, як називається наше місто? Так, місто Одеса. А чи багато в нас на дорогах транспорту? Так, багато. Назвіть види транспорту, які ви знаєте. Так, повітряний, водний, так, та наземний. А чи багато в нас рухається по дорогах транспорту? Так, а саме автомобілі, трамваї, тролейбуси, таксі, автобуси. Тож потрібно бути дуже обачними на дорогах, щоб не потрапити в неприємності та не порушувати правил дорожнього руху. Адже безпека на дорозі, діти, це безпека життя. Ось подивіться, люди переходять дорогу правильно, по пішохідному переходу. А ось і знак «Пішохідний перехід». Ось ви бачите, який рух транспорту в містах. Машин дуже багато на дорогах. Тому потрібно переходити тільки в місцях, які нам для пішоходів є безпечними. Адже ви знаєте, що люди поділяються на дорогах на три категорії. Це люди-водії, люди Пішоходи, люди, пасажири. Ми можемо бути як і водієм, так і пасажиром, також пішоходом. Пішохід – це той, хто ходить по тротуару, переходить через дорогу. А пасажир – це той, хто сидить в транспорті. І водій – це той, хто керує транспортом. Ось подивіться на ці картини. Чи правильно переходить бабуся дорогу? Ні, неправильно. А чому? Тому що трохи далі є пішохідний перехід, і потрібно було трошки пройти і перейти правильно дорогу. А ось на цій картинці. Так, ось люди переходять по пішохідному переходу, а інші біжать трошки далі. І це порушення правил дорожнього руху. Так робити не можна, правильно, діти? Дітки, скільки кольорів є у світлофора? Давайте згадаємо. Так, три. Червоний. Це ми стоїмо та чекаємо. Жовтий – приготуватися, а зелений – можна переходити дорогу, а також можна рухатися транспортом. А ось пішохідний світлофор. Він, на відміну від звичайного, має тільки два кольори, два сигнали світлофору. Це червоний та зелений. Не можна переходити та можна. Умови безпечного переходу. Ось подивіться, якщо автомобілі зупинилися, ми можемо безпечно переходити дорогу по пішохідному переходу. Якщо автомобілі десь далеко ще й ми їх не бачимо, десь вони за поворотом, то ми також можемо спокійно переходити. І якщо автомобілів на дорозі немає. Тому потрібно бути дуже уважними на дорогах, дітки. Адже дорога – це не іграшка. Ось подивіться, що роблять ці діти. Вони переходять в місці, де не можна переходити дорогу. А автомобіль ось мчиться. Добре, що водій зреагував вчасно та зупинився. А ось дівчинка що зробила? Так, вона вибігла за м'ячем на дорогу.
А не можна гратися на тротуарах. А де потрібно, дітки, гратися з м'ячем? Так, на спеціально відведених для дітей майданчиках, на дитячих майданчиках. Потрібно бути уважними, дітки, і переходити дорогу тільки на пішохідних переходах або там, де є світлофор. Ось ви бачите острівець безпеки, а ось, дітки, зебра. А чому саме зеброю називають цей перехід? Так, тому що також на дорозі два кольори, як і в справжньої дикої тваринки зебри. Тому ось так і назвали цей перехід зеброю, бо він має смужки сірого та білого кольорів. Дітки, сьогодні я хочу вас познайомити зі знаками безпечного переходу дороги. Ось подивіться, це знак пішохідний перехід. Ці знаки зображені в прямокутниках блакитного кольору. Ось ви бачите пішохідний перехід в білому трикутничку, на прямокутнику блакитного кольору зображений, а надземний та підземний переходи знаки також в прямокутниках блакитного кольору. Ось зображена людина піднімається по сходинках, це надземний перехід. А ось підземний. Навпаки, людина спускається по сходинках вниз. Запам'ятали пішохідний перехід, надземний перехід та підземний перехід. Ось такими знаками я вас сьогодні познайомила. Ось, дітки, бачите міст через дорогу? Це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. Це дуже безпечно. Ви піднімаєтесь і по місточку проходите над дорогою. А ось і знак, з яким я вас знайомила, де зображена людина, яка піднімається по сходинках вгору. Ось дітки не порушують правил дорожнього руху, і вони піднялися по надземному переходу та рухаються на інший бік дороги.
А ось, дітки, підземний перехід. Ви також бачите знак, з яким я вас уже познайомила. Ось дівчинка з собакою спускається по сходинках вниз. Ой, дивись, машини мчать. Одна за одною, тільки переходом будеш ти. Будемо йти з тобою. Ось правильно, все дівчинка робить вірно. Вона не порушує правил дорожнього руху. Ось також зображені дітки, які спускаються підземним переходом. А ось і знак підземний перехід. Дітки, які ж існують правила поведінки на дорозі? Це не порушуйте правил дорожнього руху. Якщо ви знаходитесь на зупинці, ось ви бачите зупинка, спеціальне відведене місце, де люди можуть перечекати, поки під'їде їхній транспорт. На зупинці не потрібно бігати, кричати, не штовхатися, не смітити, не вибігати на проїзну частину. Тоді з вами нічого не трапиться. Ви завжди будете здорові. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про правила дорожнього руху. З якими знаками я вас познайомила? Так, пішохідний перехід, надземний перехід та підземний перехід. Як, дітки, потрібно поводитися на дорозі? Так, переходити тільки в спеціально відведених місцях, не вибігати на дорогу. Якщо навіть іграшка ваша, м'ячик викотились на дорогу, то не потрібно вибігати, тому що здоров'я та життя важливіше за іграшку. Не потрібно кричати на зупинках, не потрібно смітити, не штовхатися. Будьте завжди чемними та привітними. Наше заняття, дітки, завершено. Я вам бажаю здоров'я, миру, добра, щастя. Не порушуйте правил на дорогах. До побачення, малята! До нових зустрічей!